Всім привіт! Вам потрібно приготувати сніданок швидко, просто і ситно. Шакшука – це ваш варіант. Ходімо готувати. А для приготування нам потрібно яйця, зелень, болгарський перець, помідори, цибулька, чесничок та спеції по смаку. Я взяв помідорчик і я хочу зняти з нього шкірку. Обливаємо його окропом. Можете не знімати, ну це моє бажання, я не люблю, щоб шкірка була. Нарізаємо цибульку невеличкими кубиками. Я одразу закидаю цибульку в сковорідку. Нарізаємо перчик, я не весь буду брати. І теж нарізаємо кубиками. Після окропу помідори занурюєте в холодну воду і дивіться, як шкірка дуже легко знімається. І помідори теж нарізаємо кубиками. Нарізаємо дрібно часничок і зелень. Вмикаємо вогонь, додаємо вершкове масло, соняшникова олія і обсмажуємо нашу цибульку. Цибулька підрум'янилась, додаємо часничок. Якщо ви любите гостреньке, можете додати чилі, болгарський перець і помідори. Зменшуємо вогонь до середнього. Так як у мене мало помідорів, я добавлю томатної пасти. Ви також можете додати або більше помідорів. Тушкуємо декілька хвилин. Додаємо цукор, щоб не було кисле, сіль, чорний перчик, паприка. І ще тушкуємо, поки не стане все м'яке. Додаємо яйця. Посипаємо зеленню. Накриваємо кришкою і ще смажимо десь приблизно 5-7 хвилин. Ще приготую грінки. Ось наша шакшука і готова. Воно трішки таке м'ягеньке. Жовток я трішки перетримав, він переготувався, але все одно це дуже смачно, друзі. Залишайте жовток, щоб він був м'ягенький, слідкуйте за цим. Я це все знімаю, тому я не слідкував. Добавляємо грінки і ось ваш сніданок дуже смачний і простий готовий.